Як прожити плідне життя, наповнене сенсом щодня? Що робити, щоб навіть за коротке життя залишити незабутній позитивний слід у світі? Які цінності поєднують найуспішніших і найвпливовіших людей планети? Джеймс Клерк Максвелл – великий науковець-християнин дев'ятнадцятого століття, який сміявся з ідей Дарвіна і еволюціоністів. За своє недовге життя залишив непорівнянний ні з чим вклад у науку та світову освіту. Максвелл розробив електромагнітну теорію світла і припустив існування електромагнітних хвиль, за допомогою яких електрична енергія передається у просторі. Пізніше науковці довели існування цих хвиль і визначили їхню швидкість. Завдяки відкриттю Джеймса було створено радіо. Цей принцип роботи сьогодні лежить в основі всіх видів мобільного зв'язку, телебачення і технологій бездротової передачі інформації. Королівське товариство в Единбурзі опублікувало першу наукову працю Клерка Максвелла, коли йому було лише тринадцять років. У своїй праці науковець виклав винайдений метод побудови ідеальних овальних ліній. Хоча батько Джеймса регулярно відсилав його до церкви, віра молодого науковця в Бога була неживою і машинальною, поки, навчаючись у Кембриджі, він особисто і добровільно не прийняв вчення Біблії. Тут міститься відповідь на запитання, як народитися згори і стати дитиною Божою, щоб прожити життя з великим сенсом. Відповідь – вам потрібно пізнавати Слово Боже, адже Слово і є Бог. Все почалося з того, що Максвелл усвідомив свою порочність і схильність до гріха. Його турбували власний егоїзм, брехливість, заздрість, гордість, внутрішня ворожість та видимі зовні гріхи. Побачивши свій внутрішній стан очима Бога, він почав шукати прощення Бога і почав нове життя з Богом. Отже, наступний секрет щасливого та плідного життя криється у розумінні того, що ж таке покаяння. Це повна зміна способу думок і вчинків, коли ви наближаєтеся до Бога і протистоїте дияволові, який тікає від вас. Герой нашої розповіді говорив своїм друзям, що бачить у собі задатки такого зла, яке може робити його серце гіршим, ніж у будь-якої іншої людини. Максвелл усім серцем повірив, що Бог омив усі його гріхи заради викупної смерті Христа на Голгофському хресті. Він присвятив своє життя Ісусу і відкрито заявляв, що немає справжнього життя без Спасителя. Один із друзів Джеймса по Кембриджу згадував, що він із задоволенням годинами читав Біблію і не пропускав недільних богослужінь.
Це ще один секрет великих людей і їхня відповідь на запитання, чи є обов'язковим для християнина бути членом живої церкви Христової. Звісно, адже церква – це тіло Ісуса Христа, яке діє у вашому поколінні. І, будучи частиною церкви, ви стаєте одним з Богом. Після покаяння життя науковця переповнилося радістю, що перевищує задоволення від студентського життя та розваг. Джеймс був надійним і великодушним за характером і завжди розмовляв про Біблію, яка лежала на його столі з усіма, хто приходив до нього до кімнати. Продовжимо вивчати секрети Максвелла. Чи повинен справжній християнин завжди і всюди проповідувати про Ісуса? Так, це є ознакою його живої, а не мертвої віри, і виконання ним наказу Христа йти і проповідувати Євангеліє по всьому світу. У цьому є секрет світового впливу. У Кембриджському коледжі Святої Трійці, де вчився Максвелл, він був визнаний кращим студентом. Один із колег-студентів говорив, що Джеймс був єдиним генієм уже на початку другого року навчання. Науковець вражав оточуючих не тільки силою розуму, а й розробкою незвичайних і оригінальних дослідів, народжених його фантазією. Ще один принцип і секрет від людини планетарного впливу та відповідь на ваше запитання, чи правда, що істинно віруючі в Христа люди повинні бути найпрофесійнішими фахівцями своєї справи, науковцями, відкривачами, найкращими у всьому людьми? Так, це правда. Християни заснували науку, постійно впливають та змінили цілий світ. І ваша відповідальність – бути не лукавим і лінивим рабом гріха, а вірним рабом Христа у служінні Богові. У своєму особистому житті Максвелл протягом студентських років не переставав писати щодня листи своєму вмираючому батькові і читав праці великих духовних людей бачення. Він чудово засвоїв їхні уроки, і про це всі знали. Один із основоположників наукової журналістики писав, що постійні посилені вправи Максвелла у вірі в Бога, як і Фарадея, дуже вплинули на розвиток його інтелектуального життя. Тут міститься секрет великого майстра успіху для молодих людей. Чи потрібно вам навчатися у духовних лідерів, які мають плід та результат життя? Обов'язково. Апостол Павло наполягав наслідувати його, як він Христа. Це і є запорука вашого успішного життя та служіння з молодості.
У двадцять п'ять років у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році Максвелл залишив викладання в Кембриджі і перебрався в Абердин, ближче до хворого батька. Тут його призначили професором природної філософії. Через короткий час він опублікував чудову наукову роботу про кільця Сатурна. В Абердині науковець провів безліч експериментів. Усіх, хто приходили в гості до Максвелла, вражала не лише його лабораторія, а й сімейні молитовні зібрання, де молодий професор закликав сім'ю та домашніх до гарячих молитов. Один із лондонських фізиків назвав ці зібрання найвищою мірою приголомшливими та багатозначними. Отже, великою таємницею та секретом успіху Максвелла був Бог та спілкування з ним. Тому на ваше запитання, чи є молитва обов'язковою щоденною практикою для християнина, відповідь – безумовно. Адже саме у спілкуванні з Богом ви отримуєте благословення та відкриття таємниць, як прожити максимально плідне життя. Джеймс Максвелл вірив, що Бог дав людям здатність досліджувати своє творіння і використовувати силу світу, створеного Богом. Завдяки таким переконанням він займався дослідницькою роботою, адже Бог наказав Адаму та Єві наповнювати землю і володіти нею. Отже, Господь повинен був благословити і направити роботу науковця. На той момент Максвелл, маючи багату творчу фантазію, почав розвивати фундаментальні праці Фарадея, щоб просунути науку про електрику. Інтуїтивні висловлювання науковця про швидкість світла та електричний струм пізніше призвели до відкриття радіохвиль. Ставши професором натурфілософії та астрономії при Королівському коледжі в Лондоні, Джеймс вперше пояснив механізм походження всіх кольорів із поєднань основних кольорів, а в тисяча вісімсот шістдесят першому році створив першу кольорову фотографію, використавши триколірну обробку. Також Максвелл відкрив фундаментальну формулу, що використовується і сьогодні для обчислення властивостей газу. Великі концепції науковця-новатора і сьогодні залишаються актуальними. Який же наступний секрет успішного життя в Бозі? І відповідь на ваше запитання, чи має моє життя як християнина залишити великий слід на цій землі? Відповідь сто відсотків так. Христос сказав: «Ви світло для світу, ви сіль землі». Сіль землі – це найкращі люди планети, ті, хто принесли світові просвітництво та пізнання про Бога.
Після того, як Клерка Максвелла переконали повернутися до Кембриджу, де він став першим професором експериментальної фізики, у його науковому житті розпочався період найвищого розквіту. Він заснував Кавендіську лабораторію в Кембриджі. Колеги-науковці в Кембриджі ставилися до чорнобородого, спокійного і простого професора з теплотою та повагою. Максвелл любив писати сатиричні вірші, висміюючи у деяких з них теорію еволюції. Крім того, він опублікував матеріали, в яких розгромив еволюціоністські аргументи астронома Лапласа та письменника-дарвініста Герберта Спенсера. Він також висловив дуже точні передбачення з приводу теорії еволюції, вказавши в одному з листів до єпископа Англії, що ця надумана наукова гіпотеза намагається зачепитися за текст із книги «Буття». Науковець передбачив, що безпідставна теорія еволюції органічного світу підтримує невір'я сучасних людей у Бога. Який ще один найважливіший секрет світового впливу? Що буде, якщо всі віруючі розміщуватимуть на своїх соцсторінках наукову інформацію про створення світу Богом та брехливість еволюції, беручи її з наших каналів? Тоді всі люди землі дуже швидко повірять у Бога, і у світі закінчаться прокляття, війни та насильство, викликані безбожністю. Заливаючи наукові відео про Бога на свої сторінки, ви створите довгострокове джерело правдивої інформації та врятуєте багатьох від сатанинської брехні. Духовне життя Максвелла яскраво характеризують його листи до дружини, яка не займалася математикою, написані під час його відсутності вдома. Іноді він описував недільне богослужіння, де він побував. Я щойно прийшов додому після слухання проповіді. Церква була наповнена людьми повністю, а все служіння велося так ясно і доступно, ніби було надруковано великими літерами. Спочатку було роз'яснення притчі про таланти, а потім проповідь на текст з Івана три шістнадцять. Часто він розмірковує про близьке спілкування з Богом та про реальний досвід Його присутності. Я можу завжди мати тебе, моя люба, у своїх думках. Тож чому ми не можемо завжди мати Господа в наших думках? Адже Його життя, характер і думки описані для нас так ясно, що ми можемо знати про Нього більше, ніж про когось із людей.
Молись йому про те, щоб постійно мати його у своєму полі зору. Адже він – людина, і тому ми можемо дивитися на нього. Крім того, він Бог, і тому може створити з нас нове творіння за своїм образом. Коли він переживав, то писав дружині: «Нехай Господь збереже тебе від усіх лих, які нападають на тебе, що були виконані Його наміри». Я міркував над першим посланням до Коринтян, тринадцятим розділом. Читай цей розділ, а також перше послання Івана, четвертий розділ, починаючи з вірша сім і до кінця розділу. А якщо захочеш, то і все послання, а також Марка дванадцять двадцять вісім. Розмірковуй про те, що Бог призначив для тих, хто підпорядковується Його праведності і готові прийняти Його дар. Цим людям судилося бути схожими на образ Його Сина. Так не думатимемо в першу чергу про життєві проблеми, але зосередимося на Божій праведності та Його царстві. Адже тоді ми матимемо набагато більш правильні погляди і на життєві проблеми, і ми зможемо з ними впоратися під керівництвом того, хто переміг світ. Якщо листи Максвела продукують віру у багатьох, подібно до листів або послань апостолів, то чи важливо і вам залишати послання, проповіді на своїх інтернет-платформах? Обов'язково! Через них люди приходитимуть до Бога, навіть коли ваш земний шлях скінчиться. І в цьому великий секрет та таємниця плідного життя. Професор експериментальної фізики, який назавжди зостався першим, помер від раку, коли йому було всього сорок вісім років, залишивши величезний внесок у математику і фізику. Опублікований ним у тисяча вісімсот сімдесят третьому році трактат з електрики та магнетизму про електромагнітне поле, світло та енергію був названий Альбертом Ейнштейном найпліднішою працею з фізики з часів Ньютона. Професор теоретичної фізики Королівського коледжу Лондона сказав, що більшість сучасних фізиків, напевно, погодяться назвати Клерка Максвела тим науковцем дев'ятнадцятого століття, який зробив найбільший внесок у феноменальні досягнення фізики наших днів. Біографічний довідник видатних науковців, опублікований у Лондоні в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, назвав Максвела найбільшим фізиком-теоретиком дев'ятнадцятого століття, подібно до того, як його попередник Фарадей був найбільшим експериментатором.
Точне математичне мислення разом із проникливістю дозволили йому здобути блискучі досягнення у двох найважливіших галузях фізики на той час – вивченні електромагнітної природи світла і кінетичній теорії газів. Життя великого науковця, а також реальність його спілкування з Богом змусили журнал «Нейче» написати в некролозі про Максвелла, що його щира християнська віра надала йому такого глибокого душевного спокою, який не міг порушити ані фізичний біль, ані зовнішні обставини. Такі свідчення залишилися про тихого генія після того, як він пішов з цього життя, щоб дочекатися того дня, до якого він найбільше прагнув. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко та напишіть нам. Ми допоможемо вам пізнати Бога і прожити плідне життя для Христа. Нехай благословить вас Господь!